Всіх вітаю. Сьогодні в мене тринадцяте квітня і гойднуло так, що в нас вже сьогодні тепло, сонечко, п'ятнадцять на термометрі. І дуже цікава ситуація. Бджілки дублять як з голодного краю. На воді дуже мало і майже кожна з пилком. І ви думаєте, пилок звідки? Звідси, на перший погляд, абрикоса повністю замерзла. Але я ще зараз стою аромат, і бджілки на ній роблять мерево. Не можу пояснити це природне явище. Ось квіти явно мертві, вищі квіти живенькі. І бджілки з них збирають пилок і стоїть аромат. Якщо придивитися, майже кожна бджілка йде жовтеньким пилком. І це вже друга половина дня. Якщо хтось може пояснити таке явище, поясніть, будь ласка, як це може бути при такій температурі вижила абрикоска і ще й працюють бджілки на ній. Можливо, ще потрібно обробити антистресом і ще й будемо мати врожай абрикосик. Персик теж починає свою ходу. Я думаю, у завтрашнього дня бджілка піде на нього. І черешенька теж на підході. Поступили мені деякі питання по бджілках. Завтра розповім і покажу. Так що капець не відбувся. Всім здоров'я, миру і добра. Удачі!